У нас є моделююча самозастигаюча глина. Це той матеріал, з якого дуже багато роблять якісь такі. Ще дехто каже, що це щось подібне до холодного фарфору. Тобто його не треба запікати, його не треба там якось обробляти, він собі поступово застигає на повітрі. Дуже багато зараз і дуже популярних є прикрас. Ну, виходить, ніби, да, займе дві зустрічі, тому що ми її сьогодні зробимо. Дивіться, які в нас є варіанти. І вирізаєте форму будь-яку, яка вам подобається. Може бути ось така, тоді вона буде у вас об'ємна фігурка, і ви в неї натолкаєте цього тіста гарненько, акуратно витягуєте. І нам одразу важливо зробити дирочку. Або може бути ось така, коли ви складаєте тісто, прижимаєте, вона у вас теж буде об'ємна. Тут у мене в основному цукерочки, тобто різні цукерочки. Дивитесь, наприклад, навіть Оксану Борійчук, дуже така наша крута майстриня, вона виготовляє прикраси, у неї є дуже багато от таких прикрас, саме таких бубличків на шнурках, це дуже гарно. Інколи виготовляють просто звичайну намистинку, тому що для мене це теж такий перший досвід, але я вже ходила, думаю, чого ми з вами тільки не переробили за весь цей час, що ми з вами бачимось.
Давайте тісто будемо вареники ліпити.
Правда, нащо нам вот это вот все, правда?
Да, Я пельмені.
Ліпимо вареники. Я коли дивилась майстер-класи.
Ще би стільки вареників, пельмені наліпили зараз.
Взяти на тему.
Ага. На плоскому.
Ну да. Тому у нас з вами сьогодні експромт.
Не хотілося.
Імпровізація наш коньок.
Да, чуть-чуть, ну, трохи більше, я кожний.
Даю поки по такому кусочку. Все зайве ми закладемо назад. А чим ти ліпила, Марія? Полімерний чи звичайний?
Не може определити.
Угу.
Мне надо, чтобы была большая качалка у меня.
Я зараз принесу велику, кому дуже треба.
Ну, такая, ну.
Вам на дотик ця глина, приємна, не дуже. Так, друзі, пробуйте.
А нарисуешь мне голубя?
Ну, начинайте.
Ну что, ну я тебе раскатаю, ты мне голубя.
Качай потом побачу.
Я голубя. Что скажи, что рисовать не умеешь?
Бачу.
Лентяйка.
Пробуйте, друзі, експериментуйте. У нас є, вистачить, тому
Не, вистачить, вистачить.
пробуйте собі.
Не дай ты мне голубя нарисуешь. Нет. Да.
Ні, мені тісто, я люблю тісто.
Не любите з тістом?
Ой, люблю.
Ось пані Ніна нам тут.
Вчора робила пірожочки.
Какую фигуру, и ты должна от этого отталкиваться.
От. Я тоже не знаю, що я хочу.
Если вот цукерку,
У вас краєчки можуть лишатися трошечки такі шуршавенькі.
Да, є.
Ви не бійтеся.
Не обрізала.
У мене вона так красивенько вийшла.
Ти не обрізала, да?
За хвостика і витягую. Голуб мира.
Бачите, скільки ідей.
Буду подивитися методику, як ми його вирізаємо.
Теж окремо. Ні, на що вам посередині? Ви ж її будете чіпляти потім на...
Отак, мабуть.
Ну, навірно. Це традиційна наша зустріч групи підтримки. Ми завжди намагаємося щось вкласти сюди і духовне, і психологічне, і для того, щоб все ж таки отримати такий релакс трошечки, та релакс і підзарядку, ми використовуємо арт-терапію. І от сьогодні це наш такий перший досвід. Ми будемо пробувати виготовити прикраси із самозастигаючої глини, маси для моделювання. Сьогодні вони мають її виготовити, вона застине, а на наступний раз ми її розфарбуємо, полакуємо і вже оформимо в таку прикрасу.
А що це за прикраса?
Ми говорили про кулони, була ідея кулонів, але ви знаєте, що дорослі зазвичай виконують інструкцію так само, як і діти. Вони її виконують, але дуже часто роблять щось своє. Тому що у нас вийде в кінці, це буде інтрига.
Хто сьогодні присутній?
У нас сьогодні на зустрічі є мами полеглих військових, зниклих безвісти і військовополонених. Ми працюємо так уже тривалий час, тому що потреба є. І ніби якщо слідкувати за всіма правилами, ми би по-чесному мали би розділити, так, і робити таку зустрічі, щоб кожна сім'я, кожні родини, та, там певних категорій, щоб вони були окремо, тому що це інша робота, це про інше говорити, так, але так як наразі нас є не так багато, саме тих сімей військовополонених і зниклих безвісти, які готові доєднатися, так, тому ми робимо такі спільні зустрічі і все ж таки намагаємося їх зробити більш ресурсними. Та? Тобто для того, щоб не торкатися тих тем, які ми не можемо пропрацювати в такі спільні групи, ми намагаємося їх зробити от якраз з використанням арт-терапії такими ресурсними, включаючи туди іще оцей психологічний компонент, такі психоедукації, якісь певні роз'яснення того, що відбувається, як вони можуть реагувати, як суспільство може реагувати, як їм реагувати на деякі речі, які відбуваються. Тобто з метою їх не просто підтримати, да, а ще навчити екологічно реагувати на якісь виклики, з якими вони можуть зустрічатися. І духовний компонент, відповідно, це те, що вони проходять, скажімо так, з отцем Петром, вони йдуть в храм на молитву, вони спілкуються, вони задають йому якісь питання, які їх цікавлять, та, по відношенню якраз ті питання, які може дати священник відповідь. Тому так.
Сьогодні ми бачимо, що до цих прикрас є ще й різні трави.
Ой, квіта.
Так. Це для декору. Тобто за допомогою травушек, листочків, квіточок можна зробити відтиск на оцій глині, та, на цьому моделюючому матеріалі такому, і отримати гарний відтиск, такий ботанічна прикраса буде така. Ми також спостерігали залежно від сезону. Літом важче трошечки зібрати. Я розумію, що літом у нас пані всі господині, у них дачі, городи, відпустки, закрутки. Взагалі, насправді, ми спокійно можемо сісти 15-18 людей. У нас є можливість доставити ці модульні столи, ми спокійно, прекрасно розміщаємось. Буває по-різному, буває 13, буває 5. Тобто нам би дуже хотілося, насправді, щоб група збільшувалася, тому що ми маємо можливість, да, надати таку підтримку, такого трошечки ресурсу, тому що дуже багато сімей в цьому горі вони лишаються самі. Лишаються не тому, що в когось немає кому підтримати, в когось там не лишилося або не було там рідних. Хтось не готовий про це там з кимось говорити. До нас приходила пані, яка дійсно, вона говорила, що вона була не готова говорити з кимось чужим, ну, не чужим, з кимось іншим, та, з рідними своїми, все, тому що цей біль, він був настільки сильний в кожного, та, що просто коли вони разом збиралися, це було прям неможливо було витримати. Але вона була готова про це говорити тут, з людьми, які з самого початку для неї були, ну, по великому рахунку, чужими. Тому група у нас є відкритою повністю, тобто до неї в будь-який момент можна доєднатися, в будь-який момент можна залишити або прийти тоді, коли потрібно. Ми взагалі говоримо про те, що дуже класно, якщо учасники якийсь певний період ходять, а потім вони там стають такі самостійні, вони стають впевнені, вони відчувають собі сили рухатись далі самостійно, і класно, коли вони вже не приходять, ніби, да? Тоді ми знаємо, що якась наша така невеличка місія виконана. Але ми бачимо, що є учасники, які ходять вже дуже тривалий час, і в них є в цьому потреба. І, ну, тобто ми не забороняємо, не виганяємо, нікому не відмовляємо. Якщо люди мають можливість і бажання, ми їх закликаємо доєднатися.
Я люблю все робити з тістом, і я пряники зробила. Я ще їх не украсила нічим, але я більше люблю вдома займатися пирожки, там, вареники, і тому зробила таке від пряників. Ще не придумала, як буду їх украшати. Я теж думаю, може, якусь квіточку поставлю, чи якийсь лісточок буде. Ще не придумала. А так, думаю, що буде добре все.
Сьогодні ви щось нове пробуєте, у вас кожного разу якісь різні майстерки.
Да, у нас от пані Валентина з нами працює, і все время у нас якісь різні, ми там то робили якісь прикраси, потім свічки робили, ми цвіточки робили, от, ну, різні такі Композиції. От, і дуже це добре, і нас трохи відвлікає від всього цієї обстановки, від війни і всього. От. І нам тут дуже добре, нравится. От ми ходимо сюди два рази в місяць. Ну, зараз рідко зустрічаємося, тому що, ну, там є різні обставини, тому що не всі можуть прийти. От двоє дівчат уїхали десь. Петр отець теж відрядження десь поїхав. От. А так ми тут все время собираємося, нам тут дружно, як в сім'ї.
І ми бачимо, що приходять одні й ті ж самі зазвичай.
Ну да, у нас в група підтримки багато є матеря загиблих, хто в полоні, хто пропав безвісті. Ну, не всі сюди ходять. Я не знаю, чому. От, ну так, дуже тут по-домашньому. Ми там чай п'ємо, каву, так. Иногда хтось щось приносить, чи сам випікає, от, чи йому купляють от, якісь там цукерки, типу, якісь печиво, чи там самі. А так, много дівчат не ходять. Не знаю, чому, ну, не ходять сюди.
Ну, може, ще морально не готові.
Ну, не знаю, у мене син теж загиб ще саме перший в Южному, в 17-му году. Вот. Ну, от ця група дуже допомагає всім. От, раніше такого не було, ну так пані Валентина тут і пані Олена, її сестра теж, вони так як-то, ну, нам піднімають нас настрій і духом, і всім.
Я вибрала для себе таку квіточку невеличку, от, і цукерочку.
Це воно має застигнути потім і
Да, воно застигне. Я обріжу рівненько, гарненько, воно застигне. А потім я його відшліфую, розмалюю, покрию лаком, і буде така на ялинку іграшка цукерка. А це хочу зробити такий медальйончик.
як кулончик буде, так?
Я кулончиком, да, буде квіточка така. Може, тут щось що залишиться, або ще візьму та попробую те, щоб більше методів знати, як працювати.
Сьогодні ви вперше з глиною працюєте.
З глиною ми працюємо вперше, от, і ніколи не працювала, мені сподобалось.
Цікаво от щось нове спробувати.
Обов'язково, чим <laughs> я дуже багато різних видів іменно руками робити, і шити, і в'язати, і вишивати, все-все-все. Але кожен новий, який зараз нові прикраси роблять, різні використовують папери, тих, що ми ніколи не це. Я все люблю поспробувати і працювати з усіма новими матеріалами. Мені дуже подобається.
А ви для себе зберігаєте чи, можливо, якісь роботи комусь даруєте?
Я, наприклад, ми робили віночки, я подарувала своїй пані Валентиночці на Новий рік своїй доньці подарувала, великий гарний зробила. А іграшки багатьом дарувала, діткам у школу відносила, дарувала початковим класам.